Слава Богу. На тому тижні був в Польщі, і Господь так звів з деякими людьми, познайомився в Польщі з однією людиною, така впливова людина. І просто сидів піввечора, за ним наблюдав, його вислуховував. І просто, знаєте, я б хотів би проповідувати на ту тему Богу служи, або Богу поклоняйся. І знаєте, і наблюдав і за тими, і за тими людьми. І дуже цікаво, я прийшов собі до такого, знаєте, розуміння, що коли людина щира перед Богом, що людина, коли не ганяється ні за чим, не робить собі кумірів, Господь дуже сильно її благословляє. Ну коли людина починає, знаєте, робити собі кумірів, коли людина починає собі вказувати на своє визнання, показувати, на, знаєте, на свої плюси, от я такий розумний, тоді Бог починає війну проти цієї людини. Це дуже горда людина. Це людина, яка не знає смиріння. Або колись Господь її смирив, і вона не може до кінця смиритись. І в цій людини не життя починається, а життя смиріння. І одного разу я сидів і питав, просто у нас трансляції не буду називати імен. І сидів, питав, кажу, як ви дійшли до, взагалі до таких фінансів? І взагалі, чого ви їздите на такій двохмісцевій машині, знаєте, мені б стидно було на ній їздити. Він каже, хіба діло, на чому я їжджу? Хіба діло, який в мене кошельок? Хіба діло взагалі, як звати мене або моє імення? Каже, і зараз війна в Україні, я хочу просто допомагати. У мене серце болить, каже. Я просто плачу. Я був такий, знаєте, такий трошечки потрясений, одним словом, шокований. Якось інша людина має дуже великі статки, в неї інші погляди. Вона не служить матеріальним богам. Вона не служить, знаєте, чомусь іншому. Інша людина з Коста-Ріка приїхала, щоб взяти інтерв'ю. Ми сиділи перед інтерв'ю, бесідували. Дуже багато людина проробила кілометрів. І знаєте, так само, все те саме такі, знаєте, знов я шокований. Проста людина. І до чого я прийшов? Якщо Господь дає мені фінанси, або Господь дає мені щось служіння, і я починаю гордитися, Господь починає мене смиряти. Не благословляти, а просто смиряти, бо я ще не готовий до служіння. Ці люди в свій час вони розказували історію, де Господь перевіряв їм на їхню силу, кому вони будуть склонятися. Різні були перевірки, бо великі бізнеса навіть спеціально робили, знаєте, підсилали агентів, щоб їх, ну знаєте, злапати на чомусь. Ну каже, коли ти стоїш в Слові Божому, і коли ти, знаєте, твердо і чесно, то Господь за тебе починає поборати. Одного разу, це старий заповіт, одного разу Господь через Мойсея дає заповіді. Перша і основна заповідь. Перша і основна, я сидів над нею, роздумував, де Господь каже, що я є Господь Бог твій. Хай не буде в тебе ніяких богів. Не роби собі кумірів, не вклоняйся їм, не служи їм. Пізніше в Новому Завіті Біблія говорить, людина не може служити двом богам. Їй прийдеться рано чи пізно вибирати, куди ставати, за кого воювати, за кого побирати. Пізніше піде розділення душі і плоті, розуму і всього остального, і навіть сім'ї. Один вибір може знищити взагалі людину, один вибір може понести на собою дуже великі наслідки. Зроби сьогодні правильний вибір в своєму серці. Не служи іншим богам, не служи матеріалізму нічому, не служи не сплетям нічому. Уповай на свого Бога, якому ти обіцяв служити. І знаєте, я нараз собі сидів і думав, народ Божий знав, що Мойсей прийняв ці заповіді. І пізніше вони все рівно впадають в гріх. Осуєтилися. Коли Господь, знаєте, Він казав, каже, коли ти зайдеш в цю землю плодоносну, ти будеш мати багато всього. Бійся і стережи, щоб не забути Бога. Коли ти будеш їсти, коли ти будеш пити, коли будеш мати все, коли буде мир і спокій вокруг тебе, бійся, щоб ти не сказав, який я сильний. Господь застерігав людей. Господь, знаєте, Він ніколи своєї слави і своєї, знаєте, благодаті і сили, яку люди будуть приписувати, Він ніколи це не оставить в спокої. Господь, Він говорить, що я своєї слави нікому не віддам. Одного разу, будучи на фронті, ми стояли, говорили, і така тема зайшла, знаєте, за один спецрозділ. І запитали мене одне питання, чого воно так? Кажу, я точно відповіді не можу дати, але на їхньому гербові це знак Бога Перуна Сонця. Але Господь є сьогодні покровитель України. Ну людина собі на герб наносить знак Сонця Перуна. Для чого це робити? Для чого це вклонятися? Чого тоді Господь допускає якісь випробування? Каже, не роби собі кумірів, не різьби, не малюнків, не служи їм. Каже, я є Бог твій ревнитель. Я зачитаю це місце, це буде повторення закону, п'ята глава, четвертого віршика. Обличчям в обличчя говорив Господь із вами на горі серед вогню. З того часу стояв між Господом та між вами, щоб передавати вам Господні слова, бо ви, бо ви боялися вогню. І ви не зійшли на гору, коли він говорив, я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського раю, краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів при мені. Дев'ятий віршик.
Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний. Це було ще взагалі до Ісуса Христа. Ці слова, вони остануться після моєї смерті, до мого народження вони були, для моїх дітей, якщо Господь захоче, вони будуть ці слова існувати. Розділяю я цю думку, не розділяю, Господь сказав, я є Бог твій. Якщо я йому служу, це є мій пан, це є мій Господь, це є мій цар, а я є його власність. І кожен, хто посягає на мене або на тебе сьогодні, він має справу з Богом. Якщо я є Божою власністю, якщо я йому дійсно служу. Новий заповіт, де Ісус Христос, Він, кстати, бачив ці всі події. Він тоді був на небі. І він був з цим знайомий, де Господь заключав завіт з Мойсеєм і з Божим народом. І дивіться, що Ісус Христос говорить сатані. Це Євангелія від Луки, четверта глава, з п'ятого віршика. І він вів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я віддаю тобі цю всю владу та їхню славу, бо мені вона перед... передане, і даю йому, кому хочу, її. В нього дійсно є ця влада в світі. І він дійсно кому, знаєте, хоче, тому й дає. Хто перед ним склоняється. Людина може буквально за лічені дні піднятися. Якщо людина починає, знаєте, оставляти щось духовне, починає ганяти за якимись фінансами, їй починає ставати, знаєте, нецікаво на собранні. І вона починає ходити за цією суєтою. І та, знаєте, плоть з тим духом, вони завжди в борінні. Як важливо все в собі замітити і побачити. Замітити, побачити, що мною сьогодні руководить. Чи Біблія є Слово Боже, чи, можливо, якісь проблеми, чи, можливо, якісь переживання. Що зі мною сьогодні руководить взагалі? Чим я сьогодні керуюся? Тому я і підвладний. Знаєте, одна людина мені каже, мені дуже страшно, почалась війна. Що мені робити? Я кажу, ви менше телевізор дивіться. От я його не дивлюся. От з чотирнадцятого року я його взагалі не дивлюся. І так спокійно жити. Я знаю, що Господь мій мене полюбе, знаєте, неспасеного не відпустить з землі. Я от це знаю, я в це вірю. А що буде завтра, написано, Біблія каже, самий день завтрашній сам потурбується про все. Каже, ти Богу служи, йому вклоняйся, він все устроїть.
Ну, чогось ми люди, знаєте, особливо перед сном, ми хочемо подивитися новини. Що робиться в світі? І пісні це, знаєте, тиск, переживання. Різні думки починають посіщати людину. Вони паніка і істерика починаються. Для чого ти заходив на ту територію? Не заходь туди. Стань, помолися. Є багато за кого потрібно молитись в наш день. На Сході дуже велика біда. В центральній Україні те саме. Є за кого помолитися. І дивіться, що Ісус Христос відповідає. Сьомий віршик. І промовив Ісус йому відповідь, написано: Господи Богу своєму вклоняйся і служи йому одному. Ісус Христос знав, що більше, чим Бога, нікого нема. Він навіть бачив, коли, знаєте, і знав, коли, знаєте, Бог клявся Аврааму, він не, написано, він не мав, знаєте, більшої клятви, чим клястись. Він просто її не мав, він клявся самим собою. Ісус Христос знав, що Він, знаєте, підвладний Богу. Що є законний порядок, Господь, Ісус Христос, далі чоловік, жінка. Він знав це. І написано, що він навіть нічого лишнього не сказав, просто сказав: Богу служи, ти йому вклоняйся. Откровення, остання глава. Іоанн Богослов, знаєте, він багато йому, що Бог відкривав. І він записав такі слова, Об'явлення двадцять друга глава, сьомого віршика. «Ото, незабаром приходжу, блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув, коли бачив оце, коли почув та побачив, впав до ніг ангела, що мені показав, показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: та ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вкл... Вкл... Богові вклоняйся». Дивіться, такі цікаві слова. Бо каже, я співслуга твоїх братів пророків і тих, хто зберігає слова цієї книги. Іван під старість, можливо, це була глибока старість, я не досліджував, не дійшов, бо війна почалась на курсі, не дійшов це. І знаєте, і він побачив дуже велике явлення. Він побачив Єрусалим. Він побачив взагалі дуже велику славу. Він побачив, що всі старці, які мали дуже велику славу, вони, знаєте, знімають свої вінці і склоняються перед Богом і падають, і кричать «Святий, святий». Він побачив, де серафіми, це взагалі інший рід ангелів, це саме вищий рід, вони, написано, склоняються. Він побачив, де все, знаєте, що на небі зараз є, воно все склоняється перед Богом. Дуже велику славу він побачив.
І коли ангел стояв, він з переляку хотів йому поклонитися. Ангел дуже мудрі слова йому сказав. Каже, я є слуга. Я є слуга і помощник тобі і цим остальним людям, які служать Богу, і пророкам. І ті, що бережуть слова цієї книги, я їм помічник є. Ти Богу служи і вклоняйся. І знаєте, я не раз собі думаю, це для нашого, знаєте, такого розсуда. Дуже багато людей, вони сьогодні оставили служіння. Просто залишили. Господь, знаєте, їм дав помазання, Господь дав їм припоясання, дав служіння велике. І знаєте, я нічого не хочу сказати просто для розсуда. І знаєте, коли заїжджаєш туди в одну церкву, осталось десять служителів, ось взагалі десять членів, навіть не служителів. Заїжджаєш в другу до двадцяти. А людей дуже багато. Вони навіть служителя говорять, нам нема, знаєте, служити, ти постійно проповідуєш, постійно щось робиш, навіть нема коли додому піти нормально, толково, відпочити. Бо там десь впаде снаряд, там ще щось зірветься, і люди всі знов в церкву. І каже, в церкві дуже рідко, коли двері від... замикаються взагалі. Коли я стояв проповідував, я просто подивився, знаєте, по кругу на, на сходах сидять, збоку сидять, там сидять, там сидять. І знаєте, там підніматись такі по бокам ще є, там везде сидять. І буває, що навіть посередині і там сидять. І виходиш на вулицю, і там дуже багато людей стоять, вони не вмістилися. Колонки не можна виставити, щоб, знаєте, не було взривів збоку. А діти Божі деякі залишили своє служіння. Сьогодні сатана відкрив двері Європи. Сьогодні сатана, знаєте, відкрив взагалі туди далі. Дуже легко він допоміг, знаєте, для тих, хто мріяв. Знаєте, коли я стояв перед митницею і думав вивезти мою доньку, і знаєте, в мене коли дружина дивилась в очі, мені вона розуміла, мене всередині розривало, я розумів, що я взагалі, може, не побачу свою сім'ю. Я взагалі не побачу її перші слова. Я не побачу взагалі, знаєте, остальних, можливо, в мене мали бути діти. Можливо, я б домівку свою достроїв. І знаєте, я так сидів на митниці, дивився на них, просто любувався. Але я знав, що в один прекрасний момент, навіть якщо, знаєте, мене не стане, я їх побачу на небі. Каже Господь, Богу служи, йому вклоняйся. І знаєте, дружина не захотіла їхати. Вона сказала, я буду тобі допомагати, буду молитись за тебе. Ми вернулися. Ми так само були, знаєте, можливості виїхати. Багато було можливостей. Дуже багато. Кожного разу, коли я їду в Європу, є можливість. Ну, знаєте, коли я стояв в той момент, коли це все почалося, я знав, що воно буде. Пам'ятаєте моїх багато останніх проповідей? Я казав, що буде щось. Навіть на молитвах я плакав. Я знав.
І вийшло так, що Господь дав ці випробування. І народ Божий була знята пілона, і була показана нагота. Хто на чому строїв, хто як будував, як в кого яке було приміщення. Все зразу стало ясно. А ще, якщо, не дай Бог, тут з коваля щось бахне, це ще буде одне. Тоді зразу все буде ясно. Чого так? Чого так, коли я строю на Ісусі Христі, в мене є якісь сумніння в моєму житті? Чого це так? Як важливо, потрібно читати Біблію. Потрібно Богу вклонятися, Йому служити. Не дивитися, знаєте, справа зліва вони завжди будуть якісь сумніння, це завжди воно було і буде. Взагалі всіх пророків, взагалі всіх царів воно було, справа і зліва. Як важливо дивитися на Ісуса Христа прямо, прямо до Нього йти, прямо з Ним мати бесіду, говорити з Ним. І я вирішив, знаєте, щоб не сталося, буду шукати транспорт, буду служити чим зможу. Віддам себе повністю служінню. Просто одне, що я просив, знаєте, Бога, прошу, якщо навіть прилетить якась пуля або осколок, щоб я був покаяний, щоб за мною нічого не було. Я не хочу бути боржником. Бо Біблія говорить, те, що буде зв'язано на землі, те буде зв'язано на небі. Хочу я цього, не хочу, але воно так і буде. І одного разу, одного разу дуже велике зібрання. Я стояв так вдалі, і знов я про це думав. Думаю, Боже, багато служіння, багато поїздок, ну не відпусти непокаяним. Можливо, щось я комусь завинив. І Господь сказав, каже, ти забагато про це думаєш. Каже, більше мені вір і мені служи. Бачите, тут даже Господь виходить на молитви. Сьогодні зранку ми були на зібранні, було слово Господнє, що Господь шукає людей. В нього вже сила є приготовлена. В нього дари вже є приготовлені взагалі. Ну він ходить завжди по церквам і шукає. Каже, я готовий дати, готовий злити, дуже велике має бути пробудження. Де ці люди, я їх шукаю. Я хочу їх зустріти, побачити. Як важливо в моєму житті зробити сьогодні надлом. Можливо, я комусь щось завинив. Можливо, щось я проти кого маю. Можливо, я зараз в собі даже маю в своєму характеру риси, які потрібно просто взяти і змінити. Просто змінити їх. Не відкладати на завтра. Не відкладати на післязавтра, а сьогодні змінити. Якщо я бачу, що взагалі в мене, знаєте, вся робота або повністю все забирає, повністю моє життя сьогодні, ну коли на вулиці війна, треба трошечки менше темпи. Для чого гроші, якщо не буде що їсти? Для чого гроші, якщо, можливо, в один момент не може бути домівки? Для чого ці гроші? Для чого? Ну, коли я буду брату і сестрі допомагати, і коли я буду, знаєте, в таких обстоятельствах скудих, Бог побуде тої людини серце, та людина допоможе мені. Просто возьме і допоможе. Це віра в Бога.
Хай допоможе Господь. Якщо в мене є сьогодні кумири, якщо в мене є якісь, знаєте, моменти, де мене відволікають від Бога, важливо сьогодні зупинитись, відрубати це і служити Богу. Якщо сатана сьогодні хоче, щоб я щось склонився перед кимось або перед чимось, не робити цього. У нас є Господь. На мені стоїть штамп Бога живого і так само і на вас. Ми є запечатлені Духом Святим. В нас живе сьогодні Господь. Ми є власність Божа. Хочу я цього, не хочу, я є власність Бога живого. І сатана до мене не має доступу, важливо це пам'ятати. І коли приходить сумління, це вспоминати в собі, я є власність Бога живого. Хай допоможе мені Господь і вам. Де б ми не були, що сатана не буде піднімати, щоб ми устояли в вірі. Йому хай буде слава. Амінь.